двадцять чотири години їм те, що люди замовляють переді мною в Макдональдсі.
А можна, будь ласка, замовити те, що замовила машина переді мною?
Щоб ви розуміли, людина переді мною взяла на п'ятсот тридцять вісім гривень. Мені дуже цікаво, що там вони позамовляли. Дякую. Тут, звісно, якась ціла торба на п'ятсот тридцять вісім гривень. Нагетси чотири штучки. Хто бере нагетси чотири штучки, я такого не бачив. Картопелька фрі. Три гамбургера. Тут не три гамбургера, чотири гамбургера. Нормально такий буде у мене сніданок. І ще макчікен. Хто взагалі любить гамбургери? Це ж тупо чізбургер без сиру. Як можна їсти бургер без сиру? Це якесь іздівательство.
Мені здається, що замовлення формувала якась фітоняшка, бо наступні гамбургери були взагалі без соусу.
Пойдет.
Картопля була без солі, а в Макчікен взагалі не поклали майонез.
Ну і дякуємо людям перед нами, що вони взяли запити колу, як я люблю.
Мій сніданок коштував п'ятсот тридцять вісім гривень, ставлю йому п'ять з десяти, тому що не було якоїсь різноманітності, все було однакове і навіть без соусу.
Так, перед нами B M W X п'ять, я сподіваюся, БМВшник БМВшника зрозуміє і замовить щось нормальне.
Можна, будь ласка, замовити те, що машина замовила перед нами?
Добре?
Дякую.
Сподіваюся, цей ікс п'ять мене не розорить. На обід у нас замовлення на двісті п'ятдесят чотири гривні, Chicken McNuggets меню, дев'ять штук, картопляні діпи, Кока-Кола велика і соус кетчуп. Ну нарешті хоч соус поклали, хтось дуже сильно любить курку, будемо куштувати. Так, картошечка, McNuggets дев'ять штучок.
Нарешті, ну хоч тут соус. Цьому обіду я ставлю сім з десяти, з'їли курочку, отримали білок і вирушаємо на тренування.
Так, вже вечір, я йду після тренування, я сподіваюся, буде дуже легка вечеря, тому що Макдональдс, чесно кажучи, за цілий день мені вже набрид. Знову B M W, цікаво, що в цей раз вона замовить. Добрий день, можна, будь ласка, замовити те, що машина замовляла переді мною?
Таке саме попереднє замовлення?
Да, да, да. Карта. Так, походу, щось замовлення дуже маленьке. Те, що нам і треба.
Доброго дня.
Доброго дня. Дякую.
Гарного вечора, приїжджайте.
Гарного вечора. У нас замовлення Макфлурі Карамель і коштує воно вісімдесят чотири гривні. Слава Богу, тому що я вже не хотів нічого їсти. Дякую власнику B M W, який переді мною замовив це морозиво, тому що я його обожнюю і ставлю цій вечері десять із десяти.